Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І ми будемо за гонщиків сьогодні кататися. І це в нас гоночка. BMW за 4. Та я на ній катався. На цій BMW я вже катався. Аж не можна мені іншу було тачку вибрати. Більше 12 кілометрів їхати. А, тут тільки одні BMW. Гаразд, я зрозумів, чого не можна вибрати було іншу тачку. Тому що тут на одних BMW будемо кататися. Так, я на шостій позиції. Потроху будемо обганяти інших. Перепрошую. Бляха-муха. Трохи боком заїхав, забув я зрізати. Але нічого страшного. Тому що в мене є ще шанси. І які вони є. Ось так ми прискорюємось. Прискорюємось. Я вже на максимальній швидкості їду. Прискорюємось. Шкода, що там не можна зрізати. А тут поворот на 180 градусів. Прискорюємось. О, там можна зрізати. Ось тут шлях можна добряче зрізати. Так, я в лідери вирвався вже навіть. Прискорюємось, щоб мене не змогли обігнати. Залишилося ще 5 кілометрів до фінішу.
Ось так боком ідемо. Прискорюємось. Так, прискорюємось після повороту. Я йому не дам обігнати себе. Важко одночасно і на дорогу дивитись, і на дзеркало заднього вигляду. Ой, бляха-муха, невдало. Невдало. А, ще раз невдало. Ще 2 кілометри до фінішу залишилося. Прискорюємось. Можливо, я ще можу в лідери вирватися. Ось так тобі. Прискорюємось. Так, ще 500 метрів залишилося. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Золота медаль. Одна винагорода нас очікує. Нова тачка. Porsche 911 Turbo S. Кабріолет? Чесно, не полюбляю кабріолети. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!